Це кацап руської армії. Це теж кацап.
Футболка з написом «Армія Росії під ногами», цукерки в простреленому російському шоломі окупанта та шеврони ЗСУ. Таке унікальне таксі возить людей по Львову. Його водій Демір родом з Туреччини. З початком повномасштабного вторгнення він залишився в Україні й активно допомагає наблизити нашу країну до перемоги.
Yani işte gönüllü faaliyetlerde bulunuyor.
У перший день, як почалася війна, я одразу пішов, здав кров, і за весь період війни я вже 7 разів робив це.
Yani ilk zaten savaş başladığı sabah ilk işim kan vermek. Bugüne kadar da 7 defa savaşçılar 7 defa kan bağışında bulundum.
Потім я, звичайно, почав займатися волонтерством. Наприклад, я продав свою машину і назбирав на автомобіль для військових.
Araba askeri ihtiyacı olduğu için bir araba bağışladım. Kendi paramla satın alıp.
Усі зароблені кошти Демір витрачає на допомогу українцям.
Harkiv'de kan
Сам він вже неодноразово бував у гарячих точках на Сході. Туди возить продукти, амуніцію та техніку. За це військові дякують йому символічними подарунками.
Це прапор я був Миколаїв, Краматорськ, Донецьк область. Багато міста я допомагав військові. Всі військові підпис писали прапор. Я дуже люблю це прапор.
До Туреччини повертатися поки не планує. Каже, тільки після української перемоги.
Героям слава, разом ми сильні.
Каріна Нечитайло, Богдан Павлечко, телеканал НТА.